А тепер поговоримо, хто ж повинен звіщати вістку про Бога, про другий прихід Христа. Біблія пише, що ми повинні звіщати, що покірні люди проголошують звістку. 2 Петра 1:19 написано так: «І ми маємо ще це непорушне пророче слово. Ви добре робите, зважаючи на нього, як на світильник, який світить у темному місці, доки почне розвиднятися, і ранкова зоря засяє у ваших серцях». Тобто ця вістка, яка записана в Об'явленні 14 розділ, 6-7 вірш, так, вона названа частиною вічної Євангелії. Її проповідують не тільки ангели, так, її проповідують, беруть участь люди на землі, так, щоб спасти більше людей і розказати правду, тому що відповідним чином церква, яка змінила заповіді, яка позмінювала і не дозволяла з 1264 року, по-моєму, Біблію забороняли читати, так, Римо-католицька церква в Римі, тобто люди просто перестали чути голос Божий, так, а потім дивуються, чого в світі стільки нещасть відбувається з ними, так. Тобто вони вибрали сатану, а сатана не любить, ненавидить людей, тому що ми створені за подобою його. Тому, все зрозуміло, в принципі, так. Ось таким чином. Ісус сказав так: «Ходіть, доки маєте світло, щоб вас не огорнула темрява». Івана 12:35. Хто відвертається від світла, котре посилає йому Бог, або нехтує їм, коли воно недалеко, той залишається в темряві, проте Спаситель говорить: хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя. Івана 8:12. Той, єдиною метою якого є виконання волі Божої, хто з усією відповідальністю ставиться до вже отриманого світла, отримує його ще з більшою мірою. Для такої душі зійде зірка небесна, щоб привести її до повної істини. Тобто на сьогоднішній день настільки перекручене все, причому спеціально так роблять, для того, щоб люди заплуталися, щоб люди конфюз такі мали, щоб просто сказали, да ну його в баню, я не хочу, бо мене вже голова болить від цього всього, де правда, де істина. Приведу невеличкий такий приклад стосовно, наприклад, даже фейкових news, так? Тобто всі знають, що, наприклад, хто живе, наприклад, там, не знаю, у Флориді, там, чи так, що там, наприклад, не було, там, наприклад, цунамі, не було тайфуну, так, але там на західній стороні, там, да, всі говорять про те, що там тайфун, там все позривало, там капець, не їдьте туди і так далі, все, виїжджайте звідти. Тобто, відповідним чином, люди, які живуть не у Флориді, туди не їдуть, тому що, так, знають, що там капець, що робиться. І все на тому, так? Тобто ви розумієте, що фейкові, так, тобто змішання брехні з істиною, це дуже небезпечно, так? І щоб розібратися, чи це істина, чи це брехня.